Всім привіт! Проходжу я новий режим від ВГ проект «Вавилон» та намагаюся пройти цей останній рубіж. Дуже тяжкий режим, мені дуже не везе в ньому. Я десь зробив аж,
Дослідницький комплекс атакують ехотанки.
може, п'ятдесят десь спроб чи сорок.
Вирішує цю проблему.
Убив цілий вечір, щоб пройти його.
Наше завдання – захищати Вавилон від хвиль супротивника, поки аномалія не буде закрита.
Наскільки я зрозумів, до цього був марафон на оцю нову ПТшку восьмого рівня поляка Грім. Він дуже добре підходить для цього останнього рубежа, для цього режиму цього. Так, ну що, повертаємось до бою. У нас е, три ПТшки, один Айрон Арні цей СТХ, броньована доволі таки. Та один китаєць, це важкий танк. Що, бахкаємо по цих СТХах. Це перша хвиля. Вона доволі таки легка. Так що працюємо по них тоді. На тобі на вісімсот. Наскільки я зрозумів, до цього режиму, останній рубіж, грім оцей підходить ідеально. З'являються ці кролики. Піджалися ми за цією штукою, вежею цією, де народилися. Хлопці пішли вперед. Та я тут вицілюю цих кролей. Бахкаю. Ух, як важко було проходити оцей режим. Так, ще один кролик.
Хвилю знищено.
Якийсь подвійний постріл у мене получився.
Відновлюйте сили. Це ще не все.
Так, ну що, чекаємо на другу хвилю. А хлопці що знають. Ховаються під будинком, під оцим.
Нова хвиля на радарі. Цих так легко відбити не вийде.
Так, ну що. Загуслили цей таран... таранитель, чи як він там. На. Відправляйся в ангар, козлина.
Ну, чекаємо перезарядки. По Паттону проходив урон. Так, працюємо далі. Ще, ще. Пішла вода у хату.
Супротивника заходить із флангу.
Так. Ще на вісімсот. Ух, який гарний урон пішов. Так, і залишається ще трохи. Ех, загуслив я його. На тобі. На вісімсот. Ух, який гарний урон проходить. Надо буде спробувати у рандомі погуляти на цій петехі. Але настільки я розумію, що на великій дистанції урон менше проходить.
Молодці! Саме час підлатати пробоїни перед наступним боєм.
Це такий для близької дистанції ця ПТшка. Ну що, відбили ми другу хвилю.
Хлопці, дуже серйозну хвилю супротивника.
Зараз буде третя хвиля. Ховаємось ми тут. На хлопці шарять. Мабуть, теж цілий вечір просрали. Це добре, коли команда шарить. На тобі. На сімсот. Ну, чекаємо далі. Перезаряджаємось. Так. Зараз звідсіля підуть. На тобі. Ух. Не попав я по ньому.
Супротивник отримав підкріплення.
Ну, поступово відбиваємось. Важкі танки пішли. На тобі. У черепуху. Тут класно те, що е, треба ж, можна шмаляти цією голдою і за це не беруть. Ух, це я проплужив дуже.
Машину союзника знищено. Лишилося чотири.
Можна не влітати дуже по сріблу. Безкоштовно бахкати цією голдою. Так. Це я дуже поспішаю. Так, ну коли ж воно перезарядиться вже? На тобі. У задок. Так, одного з нашого мінуснули, цього СТшку. Але залишається ще трохи, і він зараз
Ви знищили хвилю. Чудова робота.
вилупиться знову.
Час перепочити.
Ну все, третю хвилю, хвилю ми пройшли. Дуже щастить мені з командою.
Нова масована атака. Зберіться, відступати нікуди.
Ну, зараз такі вже підуть. Їжаки летять. На тобі. І треба відійти наз- назад. М сто три пішов у ангар. Цей китаєць тут катається. Не може заховатись чи що ніде. У, на сімсот хп увійшло.
Супротивник обходить нас із флангу.
О, ці зони пішли. Треба від них від'їжджати. Не вспіваю я, вихвачую. З другого боку вони пішли.
Ну, працюємо далі тоді. На тобі. О, залишається ще один. Ну все, і четверта хвиля пройдена.
Супротивника знищено. Є час зібрати трофей.
Гарна команда, мені подобається. Цей грім цей прикольний такий.
Ще одна хвиля. Ця остання. Буде спекотно. Знайдіть ловця.
І остання п'ята хвиля.
Якщо його підстрелити, удари припиняться.
Сама така важка хвиля буде. Складна, важка. Знову ці зони. Десь вони там катаються. На тобі на п'ятсот дев'яносто чотири. Доброго ранку. Треба відійти трохи назад. Заховатись. О. На тобі. Гарний урон пройшов.
Виявлено нову техніку супротивника. Ловець. Знищіть його якнайшвидше.
Тут я не вспіваю. Треба було йому давати урон. Зараз якесь пекло. Вони зві... звідсюди лізуть. І збоку, спереду лізуть. Активую, активую я цю штуку, щоб воно швидко перезаряджало.
Вас лишилося четверо.
Цю стежку у нас знову вбивають. Але у нас залишається ще трохи, три штуки. І нарешті перемога. Дуже важко, дуже довго я його проходив. І вуаля! Все. Остання хвиля.
Якщо дивитесь, пишіть, скільки ви проходили цей останній рубіж. Ставте лайк. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.
Супротивник знищено.
О, я ще й перший по урону.
Ми вистояли. Чудова командна робота, бійці.
Більше всіх на цього настріляв. Дуже такий складний режим. Ну, можна розшифрувати ще одну штуку цю. Ну да. Перемога.
Небо більше не було нашим, земним. Над мегавелетом воно розкололося, тепер там була ніби частина аномалії. Коли вони вперше прорвались у нашу реальність, їм вдалося заскочити нас зненацька. Я прокинувся серед ночі від вию сирени. Навколо горіли аварійні червоні лампи, а динаміки бубоніли щось про тривогу. Через дві хвилини я вже був в танку. Ще через три мій взвод рухався на точку. Ехо танки. Тут, у нашому світі. Я навіть не дуже здивувався тоді. Колись це мало статися. Дивним було інше. Вони не виявляли агресії, виглядали дезорієнтованими. Але супротивник швидко отямився і відкрив вогонь. Проте ніхто й не збирався вести з ними переговори. У нас досвідчені екіпажі, і ми доволі швидко розібралися з першою групою. Але потім вони пішли хвилями. Нові координати проривів, одні, другі, треті. Диспетчер не встигав зачитувати, а ми моталися, як очманілі, по всьому комплексу до ранку, доки не прибуло підкріплення. Тоді під час бою в мене не було часу ні на емоції, ні на усвідомлення. Я робив все машинально, як механічний болванчик на самих рефлексах. Потім, уже сидячи в казармі і намагаючись написати рапорт, я раптом зрозумів, що сталося. Ми відкрили ящик Пандори. Відкрили, і тепер не факт, що зможемо закрити. Далі буде лише гірше.